Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! Україні вдалося повернути тіла 94 загиблих наших захисників. Три члени НАТО готують спеціальну спецоперацію з очищення Чорного моря від мін, зазначили медійники Bloomberg. Керівництво Держспецзв'язку підозрюють у заволодінні 62 мільйонами гривень під час закупівлі програмного забезпечення. Слідство проводить антикорупційна прокуратура. Про новини, які вже стали історією далі. Російської неволі вдалося повернути українського підлітка Богдана Єрмохіна, якого викрали під час окупації Маріуполя. Зараз він зі своєю сестрою-опікункою. Їхні батьки померли. Голова Пентагону Ллойд Остін сьогодні прибув із візитом до Києва. У своєму твіттері Остін написав:
Сьогодні я тут, щоб передати важливе повідомлення. США продовжуватимуть підтримувати Україну в їхній боротьбі за свободу проти агресії Росії, як зараз, так і в майбутньому.
Окупанти обстріляли парковку транспортного підприємства у Херсоні. Загинули двоє водіїв. Напередодні московити вдарили по житловому сектору Херсона. Одна з п'яти постраждалих – трьохрічна дівчинка.
Я лежала, чую, гухнуло, воно якраз ж воно, ні балкона нема, ні стекол нема, ніде нічого.
Люди з великими серцями. З вогняної Авдіївки евакуювали двох коників. Звідки вони? Навесні 2023-го окупанти знищили вщент одну з ферм біля міста. Тоді загинуло понад 300 тваринок. Коней, які вижили, всіх евакуювали. Так думали. Але знайшли ще двох. За цей час вони здичавіли та не давались у руки людям. Рятували їх волонтери і поліцейські. Тим часом нелюди вбивають. Сьогодні, 20 листопада, світ відзначає День дитини. Російські окупанти вкрали дитинство у маленьких українців. Фотохроніка війни. Наші ЗСУ роблять все, аби злочинці відповідали за скоєне. У Курській області Росія наші розвідники уразили дві дороговартісні російські радіолокаційні станції. А СБУ затримала на Донеччині двох ділків, які хотіли продати криміналітету трофейну російську зброю. Серед вилученого у зловмисників понад 60 автоматів та кулеметів, а також протитанкові гранатомети російського виробництва. Слідство триває. У Чорнобильському заповіднику з'явилась євразійська рись. Вона потрапила у об'єктив фотопастки. В минулому столітті цей вид повністю зник з території українського Полісся, кажуть у заповіднику. А на горі Піп Іван зима у розпалі, сніг та мінус 9 градусів.
Вихідними запрацював штаб допомоги українським водіям. Його створили Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України спільно з профільними асоціаціями і перевізниками. Адже наші керманичі вже понад 10 днів залишаються заблокованими на польському кордоні.
У бік Ягодина черга розтягнулася на понад 30 кілометрів, у бік Рави-Руської на понад 10, у бік Краківця понад 16. Тож основне завдання штабу – забезпечити наших водіїв їжею, питною водою, медикаментами та пальним. За кожним з трьох пунктів перетину кордону закріплений координатор, який фіксує потреби людей та контактує з водіями. Працюватиме штаб, допоки кордон не буде розблокований.
Нагадаю, польські бізнесмени почали страйк 6 листопада, бо вони проти, на їхню думку, надмірної конкуренції після спрощення міжнародних перевезень між Україною та країнами ЄС. Відповідно до так званого транспортного безвізу, який європейці надали українцям минулоріч, вітчизняні далекобійники можуть перетинати кордон без спеціальних дозволів. Плюс 35 пікапів для українського війська. До Львова з Великобританії на таких машинах знову приїхали фермери. З березня цього року аграрії Об'єднаного Королівства віддають власні авто на потреби наших захисників. Цими вихідними приїхали вже в десяте.
Кількість машин, які привезли за цей час, 260. Їх британці віддають з власних автопарків, тож автівки доглянуті і на ходу. Деякі вже навіть пофарбовані у зелений колір. На запитання, чи залишились ще у місцевих фермерів пікапи, кажуть так і багато.
Sadly, we have no target because we will keep helping until this war is won by Ukraine.
У нас немає конкретної цифри, скільки машин ми маємо ще привезти сюди в Україну.
So every month we bring roughly 25 to 35 trucks.
Старатимемося кожного місяця передавати 25-30 машин аж до вашої перемоги.
We'll keep going as long as this war is on.
На кожну з цих 35 машин вже є плани. Їх розподілять по різних військових бригадах, що мають потребу у такому транспорті.
12 з тих машин сьогодні будуть віддано на протиповітряну оборону для того, щоб ми робили на них станції для збиття шахедів. Інші машини будуть розподілені в інші бригади, не тільки львівські.
10-та поїздка точно не остання, переконують організатори акції «Пікапи для миру». Поки українські військові звикають до цих машин, за майже 2,5 тисячі кілометрів вже збирають наступну партію.
Угорщина передала для українських лікарень апаратів ШВЛ на понад 6 мільйонів євро. Один з них використовуватимуть на Львівщині.
Вартість саме цього апарата понад 30 тисяч євро. Це потужне підсилення для відділення інтенсивної терапії. Медики зможуть використовувати обладнання як під час операції, коли пацієнт тривалий час перебуває під наркозом, так і для довготривалої підтримки дихання, якщо організм людини отримує недостатньо кисню.
Буде допомагати наставляти швидко параметри вентиляції.
для пацієнтів наших. Відповідно, мають багато режимів, як є регулювання по тиску вентиляція, регулювання по об'єму. Також мають неінвазивну вентиляцію, вентиляцію з спонд.
Апарат штучної вентиляції легень, який ви бачите, один зі 100, які сьогодні Угорщина подарувала Україні. У нашій області його уже використовують у госпіталі, де надають допомогу воїнам, ветеранам і цивільним, які постраждали через бойові дії.
Сьогодні ми передали 100 апаратів, але з самого початку, ще з часів пандемії ковіду, Угорщина передала Україні майже 300 апаратів ШВЛ. Ми готові продовжувати нашу гуманітарну допомогу.
Ці 100 апаратів ШВЛ розподілили між медичними закладами у 13 областях нашої країни.
Усі 43 земельні ділянки та 8 будинків, які були розташовані на місці майбутньої північної об'їзної Львова, обласна військова адміністрація викупила. Відтак фізично вже можна оголошувати тендер і братись до будівництва найдорожчої ділянки дороги у Львівській області. Однак реалізацію проєкту призупинили до завершення війни.
На сьогодні будівництво північної об'їзної Львова вартуватиме понад 11 мільярдів гривень. Позику пообіцяли надати в Європейському банку реконструкції та розвитку. Новий шлях з'єднає трасу Київ-Чоп із трьома дорогами державного значення, які ведуть від Львова до польського кордону. Дорога пролягатиме із села Бірки через Завадів, Зашків, Гряду і завершиться у Малих Підлісках. Довжина полотна понад 23 кілометри. В кожному напрямку буде по дві автомобільні смуги. На ділянці спорудять три мости, стільки ж естакад та сім мостових переходів. Для фізичного початку будівництва північної об'їзної залишилися формальності.
Потрібно буде актуалізувати тендерно-кошторисну документацію. Проектна документація залишатиметься, скоріш за все, без змін. І зможемо оголошувати тендер після того, як буде оголошено тендер, визначено переможця. Тоді зможемо приступати до безпосередніх спочатку підготовчих, а потім будівельних робіт.
Але все це робитимуть лише після завершення війни. За найсприятливіших обставин тендерна процедура триватиме 6 місяців, а будівництво північної об'їзної – 2 роки.
Понад сотня учасниць з різних міст України у Львові провели щорічний жіночий бізнес-форум «Українське сонце зійшло». Відомі мисткині, науковиці, юристки, рестораторки зустрілись в одному залі, аби подискутувати про лідерство в умовах війни, інформаційну гігієну, кібербезпеку тощо.
Представниці бізнес-структур із Вінниччини, Донеччини, Київщини, Чернігівщини, фактично із кожного регіону країни приїхали, аби від провідних спікерів довідатися корисну інформацію як для ведення бізнесу в умовах війни, так і для самовдосконалення, пошуку ресурсів після емоційного вигорання, подбали і про розвиток управлінських здібностей.
Зараз мені здається, що весь бізнес залучений до того, щоб створити нашу перемогу.
І тут зібралися, власне, ті люди, ті представниці бізнесу, які і волонтерять, це і меценатки, і благодійниці.
Захід мав і благодійну мету. Ввечері провели аукціон, де з молотка продали картини відомих художників, намисто, вишиванки. Кошти спрямують на реабілітацію жінок, які повернулися з російського полону. Серед таких Мар'яна Мамонова, медикиня, яка потрапила в полон, будучи вагітною. Вдалося зібрати майже 300 тисяч гривень.
Про проєкт Unbroken Running Clinic ми вже вам розповідали. Це спільна ініціатива Львівського реабілітаційного центру «Незламні» та данської компанії виробника спортивних протезів Levitate. Це додаткові апарати, які отримали чоловіки у центрі «Незламні». Пораненим захисникам встановили звичайні протези для ходьби. Данська компанія подарувала спортивні для бігу. Перше тренування незламних бачили і наші журналісти.
16 бігових протезів і така ж кількість спортивних стоп підписані іменами власників. Днем раніше наші військові вже приміряли і навіть тестували їх у стінах реабілітаційного центру. Спробували пройтися, пробігтися на місці і навіть пострибати. А вже наступного дня незламні зібрались у спортзалі, щоб вперше після втрати кінцівки спробувати пробігтись. Два бігові протези зі своїм ім'ям на це тренування бере Валерій Каганюк. Від росіян чоловіку прилетіло просто під ноги. Одну стопу відірвало одразу, іншу ампутували в лікарні через інфекцію. Спортивні протези Валерій сьогодні вдягнув вдруге в житті і зі звичайними, каже, не порівняти.
Тут швидше шаг можна робити, скоріше прискорення і набагато м'якше в них. Кукси не так устають, виходить. Виходить, що відчуття дуже, дуже чудові. Вибачте, що стояти не можу, бо це бігові, то треба бути завжди в русі.
Такі обновки отримали 12 військових, які нині проходять реабілітацію в незламних. Обирали серед тих, в кого ампутація нижче коліна. Ще одна умова – власник бігового протезу мав добре опанувати звичайний.
Геть свіжих пацієнтів, які щойно, ну, вони би не зрозуміли просто, що їм які переваги надає цей протез, оскільки вони ще не можуть дати собі раду нормально зі звичайним.
Перше тренування вийшло вдалим. Після короткої розминки військові таки пробігли свої перші метри після ампутацій. Опісля командне фото і традиційне.
Замість аварійної споруди сучасний арт-центр. Такий після 8 років реконструкції у ці вихідні відкрили у Львові. Колишню фабрику алкогольних напоїв «Йозеф Кронік і син», знану як фабрика повидла, перетворили на найбільший у місті центр сучасного мистецтва Jam Factory Art Center.
Так львівська фабрика повидла виглядала до реконструкції.
Сьогодні її не впізнати. Будівлю на вулиці Богдана Хмельницького, 124 реставрували за кошти інвесторів для митців. Тому всередині діє найбільший у Львові арт-центр, який відкрився, звісно, великою виставкою.
Ця виставка називається «Наші роки, наші слова, наші пошуки, наші втрати, наші ми». На цій виставці представлено понад 60 українських митців і понад 250 одиниць творів мистецтва.
Теми війни на виставці теж не оминули. В межах інсталяції «Повторюй за мною» люди, які чули постріли та вибухи, переказують їх глядачеві.
А це є великі міномети. Це звуки війни Маріуполя.
У перші дні після відкриття Jam Factory Art Center відвідали сотні львів'ян, як місцевих з району Підзамче, так і з інших районів міста.
Я тут якраз в цій школі поряд навчалася до 8 класу. Ну і це була така руїна, яка використовувалася як фабрика, як якісь там. Потім була занедбана повністю, а зараз ці перетворення просто казкові.
Виглядає після стількох років робіт реставрації дуже чудово.
Робота зроблена на всі 100. Дуже гарно. Повні гратуляції авторам і виконавцям.
Зазначу, що з 2015 року фабрикою повидла володіє австрійсько-швейцарський історик Гаральд Біндер. Дати будівлі нове життя, власне, його ідея.
Гопак не лише танець, але й бойове мистецтво. Чемпіонат України з рукопаш гопака тривав у Львові 2 дні. Це були підсумкові змагання, які зібрали понад 150 учасників. З 2018-го рукопаш гопак є офіційно визнаним і національним видом спорту в Україні. Більше про українське єдиноборство розкаже Алла Васьковська.
Широкі шаровари, оселедці, великі біцепси, відточені удари і впевнений погляд. На чемпіонаті з рукопаш гопака зібрались люди саме з такими характеристиками – великі і зовсім маленькі. Та всі вміють тримати удар.
Ручкою зразу. Захист тримай.
Рукопаш гопак в Україні існує понад 20 років і почав розвиватись саме на Львівщині. Він дуже схожий на змішані єдиноборства, але тут замість клітки октагона татамі. Більше цінують ударну техніку і роботу в стійці. Також заборонено бити в голову, коли борешся в партері.
Козаки приховували свої рухи в танці, показовому виступі. Тобто ці рухи були приховані, але вони були бойовими. Рукопаш гопак – це поєднання ударної техніки рук, ніг, частково дозволені удари колінами, дозволена кидкова техніка і дозволені больові та задушливі прийоми.
Бій з тінню веде Дарина Коляда з ковельського клубу «Січ». За 2 хвилини в неї бій.
Собі тако встала, думаю, ага, тут я, тут ще хтось, і починаю тако.
Суперниця постійно тягнула Дарину на боротьбу в партері. Та спортсменка з Ковеля за рахунок своїх довгих ніг і ударів перемогла.
Я глянула на неї, мені було жахливо страшно, але після того думаю, Взяла собі таку стала, хух, і дивлюся так, знаєте, що мені не страшно, все добре.
Через подібність рукопаш гопака до ММА на чемпіонаті України, крім спеціалізованих на національному виді спорту клубів, були й представники інших єдиноборств. Борець ММА закарпатець Назар Циркуник завдяки больовому на руку став чемпіоном України з рукопаш гопака. Хоча змішаними єдиноборствами займається лише півроку.
Я був з самого початку заряджений. Заряджений на перемогу. Мені полюбились ці шаровари.
Та ж ситуація у львівського бійця ММА Володимира Берладина. Він переміг у бронзовому фіналі.
В шароварах трошки незвично, але чесно, досить хороший рівень спортсменів. Наприклад, на чемпіонаті України по кікбоксу не такий високий рівень, як зараз.
Чемпіонат України з рукопаш гопака був підсумковим турніром року. Тут змагались 13 клубів, представники 8 областей від Харківської до Закарпатської. Загалом 154 спортсмени. Усіх їх вболівальники просили бити.
Лук'ян, удари треба бити. Бий! І саме головне, не забувай ставити захист.
Алла Васьковська, Ярема Мединський, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Нехай у наступних випусках буде якнайбільше хороших новин. До зустрічі!